Пам'ятник російському поету Пушкіну у центрі Харкова стоїть понад 100 років. Перша і єдина спроба прибрати його була у перший же рік після встановлення, розповідає Ірина Гончарова. Вона представляє громадську ініціативу «Харківська топонімічна група».
Відомий він тим, що буквально через кілька місяців харківський адвокат і засновник українського націоналізму Микола Міхновський зробив спробу його підірвати. От для мене він цінний лише спробою Міхновського його знищити. Оці дефекти на постаменті, тріщини, сколи, це залишилися від спроби підірвати цей пам'ятник. І досі добре видно.
Гончарова пропонує перенести пам'ятник до музею. У травні вона написала листа харківському міському голові.
На жаль, це був ще той період, коли канцелярія не працювала, і я надсилала лист на його особисту електронну адресу. Я на свій лист відповіді не отримала взагалі.
Бюст Пушкіну внесений до реєстру пам'ятників національного значення. Чи демонтувати його, вирішує уряд, каже міністр культури Олександр Ткаченко.
Переміщення. Якщо місцеві органи влади приймають рішення щодо перенесення пам'ятки, має бути визначено, куди вона має бути перенесена. Якщо це пам'ятка місцевого значення, ми погоджуємо в переважній більшості випадків, коли є такі звернення, такі переміщення. Єдине, від чого ми застерігаємо, від, так мовити, партизанських дій стосовно об'єктів культурної спадщини. Ми ж не варвари, маємо діяти згідно і законів, і європейських традицій.
Звернень про демонтаж і перенесення пам'ятника Пушкіну обласний департамент культури не отримував. Його директор Едуард Павленко говорить, ініціювати таке питання можуть як органи місцевого самоврядування, так і представники громадськості.
Ми повинні провести консультації із громадськістю, зі спеціалістами. В нас є відповідні дорадчі органи. Взагалі це опрацьовується до того, як цей процес ініціюється далі у міністерство.
На сьогодні у Харкові є два пам'ятники національного значення – Пушкіну і Гоголю, говорить директор профільного департаменту. Щодо інших пам'ятників доби Російської імперії та радянських часів місцевого значення, то питання розглядають через громадське обговорення і рішення ухвалюють на місцевому рівні. Замість Пушкіна Гончарова пропонує встановити пам'ятник українським письменникам.
Я б, наприклад, поставила тут Якова Щоголєва, якому пам'ятника в Харкові немає. Були пропозиції щодо Василя Стуса і до інших видатних українських поетів. Тобто цілком можливо створити сучасний пам'ятник, але в стилістиці цього скверу, і встановити його на місці бюста Пушкіну, Гоголя залишити на своєму місці, а Пушкіна перенести в історичний музей.
Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.